Всім привіт! Хочу вам показати дерева. Дивіться, ось внизу ще вроді так не дуже сильно стовбур пошкоджений. А до верха дивіться, що робиться. Це все, я думала, знаєте що? Це все думала, ну мороз, напевно, пошкодив кору. Молоді дерева. А оказується, це все, знаєте, що хто це робить? Це цикадка. Вона відкладає яйця, і яйця потім лупляться, і на корі залишаються ось такі тріщини. Більше, ніж на половині дерев молоденьких. Дивіться, що робиться. Будемо сьогодні його лікувати. Ну, перше, що потрібно робити, це бордоскою з весни кропити до розпускання бруньок. Так як в нас бруньки вже розпустилися, можна однопроцентною бордоскою попшикати.